Добре, після того, як ми повторили наші комбінації розігріву, ми одразу переходимо до теми нашого практичного заняття. Зараз я пропоную вам лягти на підлогу та під музичний супровід спочатку послухати мою інформацію, що я вам розкажу, а потім ми спробуємо відтворювати деякі завдання. Отже, танцювальна імпровізація – це виконання певних танцювальних елементів безпосередньо у танці без попередньої підготовки. Вона дає змогу відкривати людині все нові й нові танці. Зокрема, такі види танців, як хіп-хоп або брейк-данс, просто не можуть обходитись без імпровізації. Що свіжіші рухи в цих танцях, тим цікавіше спостерігати за ними. Я пропоную вам одразу спробувати поімпровізувати за тими критеріями, що я буду називати. Також я буду це робити разом з вами. Перше, це просто індивідуальна імпровізація, тобто це танець, який ви танцюєте самі. Давайте спробуємо. Просто порухаємося під музику. Далі це може бути парна імпровізація або групова. Це, ну, зараз ми не можемо цього зробити, але якщо б ми були в одному приміщенні, ми б змогли зробити це якусь імпровізацію разом. Далі це може бути з предметом. Також це може бути імпровізація за рівнями, наприклад, рівні, які в нас бувають: перший, другий та третій, це основні. Давайте спробуємо у першому рівні поімпровізувати, тобто це на підлозі. Тепер переходимо у другий рівень і у третій рівень. Дуже добре, ви попрацювали, ми продовжуємо вивчати нашу тему, але додамо до нашого навчання незвичні засоби. Спробуємо використати те, що завжди знаходиться у вільному доступі для кожного з вас. Але спочатку у мене до вас є запитання. Якими Google-сервісами ви користуєтеся у звичайному житті?
Електронна пошта.
Так. До цього відноситься і Google Map, і пошта, все, що Google, <laughs> все відноситься до цього. Так, добре. А які сервіси ви знаєте ще, наприклад, але не користуєтесь ними?
Ну, є Google анкети, ну, ми не часто користуємося, але є деякі анкетування, які проходимо. Також є Google Meet. Це не той сервіс, яким я користуюся, є інші, зручніші трохи.
Також є Google календар. Щоб до нього дістатися, потрібно дуже багато виконати задач, тому не користуємось.
Так, я згодна. А чи відомі вам такі сервіси Google, як Padlet та сайт Storytellers?
Ні, я взагалі не чула перший раз.
Добре, тоді я пропоную вам подивитися. Я зроблю демонстрацію екрану. Ми почнемо з вами з такого цікавого поняття, як сторітелінг. А що, на вашу думку, це може означати взагалі таке слово сторітелінг?
Ну, story – це історія. Може, потрібно вигадувати якісь історії там або дивитися.
Так, у перекладі з англійської сторітелінг – це розповідь історій. Взагалі, сторітелінг – це більш про вміння розповідати цікаві історії, які можуть захопити увагу будь-якого слухача, але окрім цього є онлайн-сервіси, які можуть допомогти вам створити особисту історію, спираючись на ваші ідеї та побажання. Зараз я покажу, як це виглядає. Чи видно вам демонстрацію екрану?
Так, видно.
Ось так виглядає цей сайт. І я пропоную вам перейти за посиланням та спробувати створити власні історії. Після того, як ми написали всі наші ідеї та побажання, ми натискаємо «Показати результат». І те, що в нас виходить, ми копіюємо. Добре, я думаю, ви вже встигли завершити. Далі, окрім цього, ми будемо застосовувати ще такий сервіс, як дошка Padlet. Це віртуальна дошка, на якій можна викладати свої історії, бачити історії інших, ставити лайки, голосувати, писати коментарі та оцінювати. Публікації можуть бути анонімними або з ім'ям автора. Її може створити одна людина та надати доступ іншим побажаючим. Якщо у вільному доступі є комп'ютер, ви можете перейти за моїм посиланням, що я надіслала у чаті. Якщо у вас тільки телефон, я просила перед парою завантажити додаток Padlet з Play Market або App Store. І для того, щоб доєднатися до дошки, вам потрібно зайти за моїм посиланням. Також я вас додала за вашою поштою, яку ви мені надсилали, я додала вас до дошки. Зараз я спершу покажу на демонстрації, як вона виглядає. Ось така дошка, чи всім вам видно?
Так, видно.
Спочатку я трохи розповім про неї. Тут можна створити нову публікацію, щось написати, обрати колір, додавати фотографії, посилання, відео, файли та інше. Ви можете обирати назву, опис, створювати будь-який значок, обирати емоцію, наприклад, то створити її повністю за своїми побажаннями. Далі ми відкриваємо Padlet, ви у себе відкриваєте, беремо наші створені історії на сторітелінгу, ті, що ми скопіювали, та створюємо публікацію на нашій дошці, яку ми зараз застосовуємо. Ми нажимаємо на плюсик і викладаємо нашу історію, що вийшла на сторітелінгу. Так, ми дивимося історії, обираємо дві найкращих зараз, ставимо лайки. Добре, і тепер ми беремо історію, що набрала найбільшу кількість лайків, та спробуємо її відтворити шляхом імпровізації під музичний супровід.
Яку б історію ви хотіли ще? Або ви можете поставити плюсик в коментарях. Так, добре, давайте ми оберемо історію. Цілеспрямований гімнаст повинен об'єднатись з тренером, щоб виграти змагання, в якому у нього сильні конкуренти. Спробуємо ще поімпровізувати таку історію цікаву.
I was wrong. What seems right ain't always wrong. So if you want to take it early, stand try to make it right. To make it right. If only you could see the pain that it took me.
Добре, дякую. Ви великі молодці. Після того, як ми відтворили наші історії, я пропоную вам віддати свій голос одній історії, яка найбільше вам сподобалася, яку найбільше сподобалося відтворювати. Просто пропоную написати коментар під цією публікацією, яка більше вам сподобалася. Так, я побачила вже ваші коментарі. Ярославі більше сподобалася історія про гімнаста, а Альоні більше сподобалася історія про фрукти. Чи сподобалося вам взагалі заняття з такою інтеграцією з Google-сервісами, з такою інновацією, як Google-сервіси, введення їх у процес навчання? Чи сподобалося вам взагалі імпровізувати, тому що це для вас нова тема? І взагалі, чи сподобалося вам таке заняття?
Заняття було дуже цікавим. По-перше, імпровізація – це одночасно нелегко і цікаво вигадувати якісь історії та відображати це рухами, не маючи конкретної задачі, а тільки вид імпровізації, там парний чи індивідуальний, чи з предметом. А саме інновація, ця дошка, було дуже цікаво, тому що, ну, по-перше, це легко придумати історію за допомогою цих питань, які вже були нам задані. І ну, цікаво вигадувати якісь історії і подивитися, і що вигадали інші. І якось за заданим завданням, ну, було не дуже важко вигадати. По-перше, вже є історія, і ми просто маємо додати в неї рухи, додати. І цікаво спостерігати також, що думають про це інші, як реагують на твою історію, яку ти вигадав, і як ти можеш відобразити чиюсь історію. Було дуже цікаво, дякую за таке заняття.
Добре, дякую за коментар.
Альона?
Ну, для мене імпровізація — це завжди щось нове, щось сучасне, водночас важке, складне досить, і в той же час щось таке легке. Просто виходять рухи самі собою. Мені сподобалося заняття, ось ці Padlet, наприклад, я ніколи про нього не чула, і досить такий, мені сподобалось, напевно, я буду їм користуватися. Сподобалося робити історії, вигадувати, а потім, імпровізуючи, виконати історію в танці. Це щось взагалі було для мене <laughs> нове-нове. Дуже сподобалось.
Добре, дякую вам за відповіді.